Після візиту Зеленського до Вашингтону, який відверто всі визнали вже невдалим, хоча деякі говорячі голови намагаються все ж таки знайти якийсь позитив, говорячі голови Банкової, до речі. Так от, з'явилося декілька таких інсайдів, яких навмисно злили з Білого дому, які, до речі, підтверджує українська делегація, хоч анонімно, але підтверджує. Про те, що Трамп говорив про можливі обміни Донбасу на якісь інші території, що Путін готовий звідти піти. Після цього з'являється заява Зеленського: ні, нічого не віддамо. Але інсайдери з Вашингтону кажуть ще про одну річ. Вони озвучують, що одною з головних вимог Трампа до Зеленського є проведення виборів президента України не пізніше, ніж через 6 місяців після початку припинення вогню. Тож, якщо, наприклад, сьогодні розпочалось припинення вогню, через 6 місяців вибори. І це УЛЬТИМАТУМ. І це УЛЬТИМАТУМ пов'язаний там доволі жорстко. І в мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, по-перше, а цей УЛЬТИМАТУМ підштовхує Зеленського до якихось дій, чи навпаки? Ця вимога для Зеленського, вона мотиваційна чи демотиваційна? Що ховається за цією вимогою?
Ну, ясно, що демотиваційна, тому що ми бачимо, що популярність Зеленського падає надалі, і це довіра, яка фіксується, точніше, ріст недовіри, яка фіксується всіма соціологічними дослідженнями. Хоча я, наприклад, не дуже вірю в правильність і точність соціології, особливо під час дії воєнного стану, особливо щодо правдивості дій, правдивості відповідей респондентів, але я бачу тенденцію, я бачу загальну тенденцію. Тому ця тенденція показує, що у Зеленського є давно низхідна позиція. Тому чим далі відтягнути момент виборів, для нього це просто питання збереження влади. Інша справа, що балансувати, щоб, ну, дійсно дуже довго тримати владу аля, там, як це називають хтось, там, диктаторським чином, ну, зараз, правда, воєнний стан, це трохи інша річ, але якщо дійсно буде призупинка воєнних дій активних, то немає просто, скажімо так, елементарної логіки в тому, щоб далі відмовлятися від виборів. Я думаю, що 6 місяців – це оптимальний варіант.
Тому що якраз можна за цей час певним чином відновити і демократичні інституції, такі як преса, громадські організації, діяльність політичних партій і так далі. Бо зараз їхня робота в багатьох випадках поставлена на паузу, або як у випадку таких телеканалів, як «П'ятий», «Еспресо» та «Прямий», вони просто вимкнені із загальнонаціональної мережі, а інші просто об'єднані в підцензурований банковий єдиний телемарафон. Тому це дійсно потребуватиме певного часу для того, щоб все це зробити. Але у Зеленського дійсно є зараз питання щодо того, чи зможе він далі розраховувати на підтримку громадян України. Але найголовніше, що він хоче, напевно, рольова модель для команди Зеленського, я бачу давно, це кооператив «Озеро» а-ля Путін. Тобто, коли Путін і найближче оточення об'єднуються і потім грабують країну, встановлюють в ній авторитарний режим, який в Росії переріс уже безпосередньо в абсолютизм і диктатуру. В Україні поки що це диктатури немає, але авторитарних тенденцій достатньо. Єдине, що чому я вважаю, що українське озеро не відбудеться, це через те, що немає нафти і газу, а за європейські кошти влаштовувати антидемократичні режими, ну, я думаю, що ніхто цього не дасть. Тому при першій же можливості, я думаю, що дійсно треба буде організовувати вибори. Спочатку вибори президента України, потім вибори до Верховної Ради України, потім вибори до місцевих органів влади, тому що всі пересиділи, і для цього треба буде приймати спеціальний закон про формат і про те, як будемо виходити на перехідний режим з воєнного на мирний, про те, як влада буде переходити поступово до мирного життя. Але я думаю, ще раз підкреслюю, мирне життя у нас буде можливе лише в тому випадку, якщо наступна влада пріоритетом поставить військово-промисловий комплекс і реформи Збройних сил України. Вони мають бути очищені, армія має бути очищена від всіх совкових проявів, яких стало за останнім часом після приходу Сирського, ну просто забагато, будемо говорити так. А військово-промисловий комплекс має розвиватися на основі найкращих технологій, а не найближчих до влади власників певних технологій, які, можливо, є не найкращими, але точно найближчими.
Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, це важливо. Ваша підтримка потрібна каналу. Ваша вподобайка допомагає каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Тому, будь ласка, поставте зараз вподобайку, файник або лайк, якщо ви це вже зробили, щиро вам дякую. Якщо ні, у вас є зараз декілька секунд, це два клаци і все, і ви на місці. Я дякую вам за те, що ви це робите. Бачу, що робите. А також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і які думки у вас в голові після того, що ви отримали нову інформацію. А також, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, область, район. Напишіть звідки. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Поширте відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Ну і не забувайте підписуватись, тоді першими будете отримати всю інформацію. Володь, в додаток до цього питання ще маленьке. Скажіть, будь ласка, чи правда, що в Верховній Раді зараз обговорюють, що списки повинні бути закритими і на майбутні вибори влада хоче провести по закритих списках?
Я можу сказати, що це, напевно, буде у перехідний період оптимальний варіант, як такий ad-hoc, одноразовий випадок для того, щоб відверто, от давай поговоримо, що сьогодні є новим у новому виборчому кодексі. Новий виборчий кодекс передбачає, зокрема, вибори до парламенту, вибори в округах. Округ – це область. В області є список. Для того, щоб в області нормально існував список, для цього треба, щоб певний час політики активно і довго працювали в межах свого округу, в межах своєї області. А оскільки сьогодні демографічна ситуація повністю змінилася, і ми розуміємо, що, по-перше, і де відбулося велике переселення зі сходу в центр і на захід, а дуже багато хто пішов воювати, особливо з активних і відповідальних громадян, то в даному разі люди просто можуть бути дезорієнтовані, і вибори відбудуться, особливо в нинішній ситуації, це буде та мутна вода, в якій влада зможе, ну, скажімо так, ефективніше ловити рибку. І тому єдиний варіант зробити ці вибори на перехідний період, це буде, я ж кажу, окремий закон, в тому числі і з форматом, з усім, для того, щоб вибори пройшли за найпростішою системою. Тобто якомога простішою, щоб люди могли голосувати безпосередньо за політичні сили, які вони вважають для себе найбільш прийнятними, для того, щоб ці політичні сили відбудовували Україну після війни, для того, щоб вони вже перевели її на ті рейки, які мають, ну, якщо дійсно вдасться нам отримати мир з тих умов. Тому я, наприклад, от моя думка, я іншого варіанту зараз просто не бачу, який міг би бути ефективнішим.
Але дивись, є один маленький момент, на який я хочу звернути увагу. Наприклад, Зеленський буде вести не якийсь слуга народу, а васал володаря. Він буде така нова фракція буде. І от цей васал володаря туди може сховати, наприклад, Сережу Лещенка і Андрія Єрмака, Михайла Подоляка і Трухіна. Туди можна буде сховати ще, я не знаю кого, та кого завгодно, але, наприклад, і Тищенка, і Безуглу, і всіх інших. Просто приховати, якщо це будуть закриті списки. І, до речі, не тільки ця партія зможе це зробити. От в цьому я бачу велику небезпеку. Бо потім народ буде казати знову, ми ж не знали, за кого ми голосуємо. От тут велика проблема, велика.
Саме
Бо якщо буде в законі прописано, що люди повинні голосувати не тільки, а викладати партії повністю, кого вони ведуть, і інформувати все суспільство, от тоді можна ще й про щось говорити. Інакше буде це намагання знову продавати, особливо влада буде продавати в списках місця, я навіть по 5-10 разів на одне місце буду продавати. Це шоу ми, до речі, бачили неодноразово. Тому давай почекаємо. І ще один маленький нюанс.
тут
Якщо перше виходять президентські вибори, то потім парламентські вибори дійсно можуть відбутися, але проблема в тому, що новий президент може сказати: ні-ні, давайте грати відкрито. І тоді все піде іншим шляхом.
може бути по-різному. Ми поки що гадаємо, як воно буде. Ми точно не можемо знати, бо так, невідомо, коли це станеться.
І невідомо коли.
А є резон в тому, що ти говориш про ці речі, але я тому і говорю, що потрібен час, як мінімум півроку, для того, щоб відновити ці демократичні інституції, які завжди слугували для України ситом і запобіжником для того, щоб певні особи могли, скажімо так, балотуватися, або партії не отримували голоси, які ведуть таких кандидатів. Тому в даному разі буде потрібен розголос, і ясна річ, що треба або механізм зробити, або принаймні дати можливість партіям виключати на будь-якому етапі зі свого списку певних осіб, а якщо громадськість буде категорично проти, і або, ну, втрачати тоді голоси Тому що так, в принципі, працює демократія в усьому світі. Я просто кажу, що після війни навряд чи вдасться швидко відновити інтерес і повноцінне знання громадян про політику, тому що зараз більшість українців про політику не думають. От ті, хто зараз дивляться ефір, вони зараз думають про це. Більшість думають про те, як вижити, про те, як воз'єднати свої сім'ї, про те, як допомогти своїм родичам, які служать в Збройних силах України. А є, ну, у людей дійсно, у більшості, я спілкувався, зокрема, зараз їздив там в Хмельницьку область, там дійсно зовсім інші потреби і інтереси у людей, і до політики увага набагато менша, ніж була завжди. Набагато менше. Тому людям треба буде якось цей момент пройти, і тоді для того, щоб допомогти їм пройти, я вважаю, що це і має бути самий-самий такий от елементарний, простий виборчий формат, щоб люди дійсно, ну, могли розібратися достатньо швидко. І в місцеві органи влади це треба теж буде думати, як ми будемо проводити один раз ці вибори.
Ой, це важливо, це важливо.
Так.
Але давай так, давай хоча б прийде баржа, погрузимось, а поки давай почекаємо. Бо невідомо коли, що станеться.
Так.
Але особливо зараз у нас попереду дуже важлива історія. Це потенційно теж можливий візит Трампа до Будапешту. До Вашингтону йому не треба, він там так знаходиться. Так от, анонсована зустріч Трампа з Путіним у Будапешті. Попри питання, як Путін потрапить в ЄС, ну тому що є багато запитань до того, а ще є питання, що взагалі, ну так, по нафтопроводу «Дружба».
На метро.
То все ж, як ти вважаєш, чого варто чекати від цієї зустрічі? Навіщо ця зустріч Трампу, навіщо ця зустріч Путіну? Що хоче отримати Трамп, а що Путін на неї? Що чекати Україну? Бо просто зустрітися і поїсти, ну це їм не потрібно. Так для чого ця зустріч і що у нас попереду?
Я вважаю, що ця зустріч лише одна от із ланцюжка тих геополітичних подій, які відбуваються в Китаї, які відбуваються на рівні взаємодій Китаю і Сполучених Штатів, Сполучених Штатів і Росії. І Росія тут намагається грати так, щоб обіграти обидві сторони, хоча сил таких, щоб одночасно обіграти і Китай, і Сполучені Штати, у них просто, ну, відверто скажемо, немає. А Путін зараз буде намагатися знову ж таки, бо він підібрав ключик до Трампа давно, облизати Трампа так, як той любить, запропонувати йому дуже хороші і дуже смачні бізнес-проекти. Проте у Трампа теж ситуація не така проста, оскільки наступного року в Америці відбуватимуться вибори до Конгресу і частина перевиборів в Сенат, і ситуація з більшістю республіканців теоретично вона може змінитися. Тобто там якраз є питання дуже велике і для республіканського електорату підтримка України, вона важить дуже багато що. І до ставлення до Росії не є позитивним, м'яко кажучи. Тому Трампу не можна буде показати слабину перед Путіним. А в даному разі томагавки, ракети є такою собі рушницею, яка стоїть у кутку і
Це інструмент тиску, правильно я розумію?
так, інструмент тиску.
Це виключно інструмент тиску.
Саме так, сприймаємо і це як інструмент тиску. Тобто, насправді, а що треба робити Україні тут, я ж кажу, от вдалося Путіну підібрати ключ до Трампа, можливо, вже й давно. Але він підібрав ключ для його слабких, темних сторін. Але у нього, ну, як у будь-якої людини, є дві сторони. Тому що в даному разі до його сильних сторін треба підбирати, як було ключ українцям. Що вони підбирали? Я вже щодо цих стратегів в Офісі президента, sorry, я вже просто вчергове не хочу повторюватися, але ця криворізька дипломатія, вона уже не один раз вилазила Україні боком, і саме тому, коли підготовка до кожного візиту явно вона перебуває на такому, м'яко кажучи, простому рівні, а серйозно, якщо серйозно сказати, то на примітивному рівні. Ясна річ, що не буде можливості зачепити Трампа так, як може зачепити його певні струни Путін. Тому в даному разі грає більше на Трампі Путін, ніж ми, і тут вже ми часто просто дивимося, як команда Зеленського намагається стрибнути в останній вагон потяга, що уходить, і в результаті дуже часто на цей потяг не стає, тому що ми ж навіть зараз перед перемовинами нам рупори Банкової розповідали, що, ну, буде зараз візит і все буде ого-го, а насправді вийшло ледве що ой. Тому ми Говоримо про те, як відбувається зараз робота із одним із найскладніших світових лідерів. Ну, я ще раз кажу, Трампа можна любити, можна не любити. Він дійсно грає на емоціях, хтось вважає його найрозумнішим, хтось вважає його повним ідіотом. Але у нас є питання в тому, що нам треба не емоційно з ним працювати, а намагатися зрозуміти, де ця кнопка, де ці струни, які можна натиснути і на яких можна зіграти для того, щоб він переключив увагу на нас. Це не просте питання після всіх складних взаємовідносин Трампа з Україною, але, як кажуть в дипломатії, nothing impossible. Тому нічого немає неможливого, а дипломатія часто це є мистецтвом неможливого. Тому для цього треба було просто залучати фахівців, які знають Трампа і які знають, як працювати із командою, що може впливати на Трампа. Але у нас в Офісі президента вважають, що лояльні і перевірені, надійні для Єрмака, там для Зеленського, вони важливіші, ніж фахові. Ну і тому маємо такий результат. Тому чи будуть взагалі перемовини в Будапешті, у мене є питання, бо тут же Путін, можливо, і відмовиться прилітати. Це достатньо для нього буде болючим кроком, особливо так принизливо облітати все і залітати через Чорногорію і Сербію в Угорщину, і замість того, щоб летіти як світовому лідеру, ну, може через Україну пролетіти. А наші системи Петріот можуть ефективно провести цей літак святковими запусками ракет. Жартую, звичайно. Але це для нього самого буде візит незручності. І оскільки він сам навіть першим виходив на ініціативу поговорити з Трампом останній раз. Тому я ще раз, як і на початку нашої розмови, Слава, я кажу, що ця зустріч буде одна із тих зірочок в сузір'ї багатьох геополітичних подій, які дійсно можуть вплинути на ситуацію в Україні, можуть і не вплинути, і нічого не змінити. Але самостійно ця зустріч точно долю війни не вирішить.
Погоджуюсь з тобою. Єдине, що хочу додати, візит Путіна до Будапешта поховає остаточно міжнародний кримінальний суд. І це треба визнати, бо Монголія, де він ще був, що там теж не спрацював, Азербайджан, зараз Угорщина, це є вже країна ЄС. Якщо це не відбудеться, ну що я можу сказати? Тоді справді наш президент бідоносець, бо все, в що він заходить, все закінчується погано. Після того, як він ініціював в Україні голосування за МКС, бачимо, що МКС вже трохи співає на ладан.